Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вривалась в дім.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Мій любий солдате, молюся за тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирнеє небо, надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у неба звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечно всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.